Temne Misto. Автор Темний Кіт. Мисливці. На кладовищі під блідим світлом місяця панувала невимовна тиша. Лише ледь чутно лунали звуки лопат, що рилися в холодній землі. Двоє чоловіків, Монті і його компаньйон Девід, діяли мовчки, їхні серця бились в такт важкій роботі. «Монті, ти впевнений, що це та могила?» – запитав Девід, поглядаючи на чорні тіні, що простягалися від поховань. Йому було моторошно не лише через ніч та кладовище, а й через невідомість, яка їх чекала. «Звісно», – обурився Монті, намагаючись не виявляти своїх власних сумнівів. Артур точно знав, що вона тут. Місце, де криється зло. «Страшно мені», – тихо вимовив Девід, оглядаючи навколо. Темрява здавалася настільки густою, що тіло тремтіло від холоду, але не лише через погодні умови. «Не бійся», – нарешті обірвав Монті. «У нас ще є час, вона ще не змінилась. Та й Артур скоро буде. Поки ми копаємо, на його допомогу не сподівайся». Вони продовжували рити у темряві, пот від напруженості стікав по спинам. Глибше вдаватися у могилу – це вже було не життя, це було стикання зі світом мертвих. Коли нарешті їх лопати уперлися у дно, серце Девіда затримало дихання. «Я чув, що вампіри не люблять бути потривоженими», – тихо промовив він, споглядаючи, як Монті відкидає кришку труни. Внутрішній страх відчувався ще сильніше, коли Монті неохоче відкрив труну. В тому темному ящику серед пороху віків перебувала молода дівчина, безкрайня краса якої нагадувала про те, що вона колись була живою. «Це вона?» – тихо запитав Девід. «Так». Монті дістав дерев'яний кіл, його руки тремтіли, зчеплені між страхом та рішучістю. І тепер прийшов час покласти край її лише напівжиттю. «Ти справді думаєш, що вона вампір?» Девід ще раз глянув на дівчину. В її обличчі не було нічого огидного, лише безмежна тінь скорботи. «Та», – промовив Монті. «І якщо ми цього не зробимо, вона може знищити багато душ». Він з натиском вбив кіл у серце дівчини. В ту ж мить відчув, як холодне повітря обвило його. А на зламаних похованнях зазвучала непередавана жалоба. Дівчина зойкнула, її обличчя спотворилось від болю, але потім запала тиша. «Все, вампіра більше немає», – тихо промовив Монті, відчуваючи, як здригнулися його м'язи, коли зламався зв'язок між світом живих та мертвих. Девід, все ще тримаючи лопату, відчув тяжкість вибору, що зробили, та в той же час полегшення. «А що тепер?» – запитав він, похмуро поглядаючи на свічки, що тремтіли в релігійному молитовнику поруч. «Тепер головне не зупинятись», – відповів Монті з рішучістю, хоч у глибині душі відчував, що більше не зможе спати спокійно. Над їх головами почулось чиєсь дихання. «Артур, це ти? Не лякай, друже, нас так».